Що ж, слава Україні! Героям слава! Хотів би поговорити про націоналістичні комплекси. Є комплекси малоросів, є комплекси малопольщі, я б так образно кажу. Одні там підстілками поляків є. По- Дечому праві москалі, що кажуть, що ви там підстілки поляків. Не всі, не всі. Точно ж не я. У мене дідушка Дмитро Веремієнко народився на Чернігівщині. Той. А, весна, класний серф до речі. Сніг розтаяв. Ну і веду до того, що мій дід тисяча дев'ятсот першого року народження. Він був спершу до білих належав. Потім він. А, до речі, прізвище Веремієнко, це від інвери Верітасу, як суєта суєт перекладається з книги Еклезіаст, але фіг з цим. Потім він був, вчився на білого офіцера, але перейшов на, до церковного, ну, бачу, більше бесіди вийде, напевно, по прем'єрі. Вийшов, казав, що закінчив церковно-приходську школу. До речі, любив співати в хорі. Співав «Вечірній дзвон, вечірній дзвон». Ми в Чернігівщині живемо. Ми знав, до речі, особисто Щорса. У мене десь були такі документи, треба вдома пошукати. Також е, Коцюбинських. Е, там, ну, сина Коцюбинського точно, він теж став більшовиком. Ну і брати діда сказали йому перейти на сторону більшовиків. Що він вижив? Він був в армії Муравйова. Так. А потім е, він е, після армії Муравйова, де він тільки не був, на залізниці працював, е, спотикача пив, що не міг там стати, були такі історії. Я не знаю, чи там це правдиві історії про секс з монашками, тобто, ну, герой Другої світової війни під Ленінградом, тоді ж Ленінград, він будував понтонні мости, як мені батьки розказували історію, я ж не можу перевірити ці факти, я тільки то розкажу, що знаю. Е, що він не, тих, хто втікав, не розстрілював, їх лупив палкою, щоб вони далі воювали.
Далі він поїхав до Львова і у Львові він а, з бабушкою він познайомився під час... Так, бабушка моя з Кіровоградщини, село Микола Бабанка, познайомилася з ним. Я не пам'ятаю де. Вона закінч... вчилась в Харкові. Потім в Харкові вона ж е, ну, вчилась на лікарку. Була медсестрою під час Другої світової війни. Я так розумію, так познайомилась з дідом на, чи на Чернігівщині. Потім вона жила в Іркутську під час Другої світової війни. Е, моїм дядьком Славиком, ну, мама моя потім народилась. Моя під Москвою взагалі, в Болшево, як розказував. Суд... А, бабця Наталія Апрот, що потім стала Веремієнко. Ну, він відвоював Другу світову війну, потім його послали викладати до Львова. Отаке то. Інший дід Дмитро Тирус. Е, він працював в фірмі Йоліс австрійській. Потім це ж була друга Річ Посполита. От в Річі Пос... ну, друг... ну, то, що Пілсудський створив. В тридцятих роках Франко, якщо не помиляюсь, помер у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. Ну і був конкурс великий на пам'ятники. Виграв Литвиненко. Я ж Дмитро Тирус. І мій дід Дмитро, до речі, дід Дмитро Веремієнко, Дмитро Тирус, взагалі по батьковій лінії, то він створив, ну, головний ливарник пам'ятника. Потім погруддя, то, що в музеї Франка він зробив. <laughs> Ну, коли якесь бидло каже, що у Львові живуть там польські підстілки, таке це. Ви що? У мене такі діди. То ви рагулі. Але пізніше буду розбирати е, по історії, по тому всьому. Можу більше сімейної історії розказати. А так, я не готувався до цього всього. Експромтом все розказую зазвичай у відосиках. Отаке. Всім здоров'я бажаю і гарного дня.